Ну і про ситуацію на деокупованій Херсонщині ми поговоримо з міністром внутрішніх справ України Денисом Монастирським. Він доєднується до нашого ефіру.
Пане Денисе, вітаємо вас.
Вітаю вас також.
І одразу до першого питання. На якому етапі зараз стабілізаційні заходи на Херсонщині? Чи можуть люди повертатися до своїх домівок із інших регіонів та чи безпечно перебувати на вулиці у звільнених містах?
Ви знаєте, люди завжди повертаються до своїх домівок. Це, ну, традиція вже деокупованих територій. Звичайно, є небезпека, звичайно, є заміновані території. Над цим працюють 24 на 7 і піротехніки ДСНС, і вибухотехніки Національної поліції, і навіть військові, які допомагають нам розміновувати цивільні об'єкти, об'єкти інфраструктури тощо. Дійсно підтверджує високий рівень замінованості доріг, об'єктів, житлових будинків. Зокрема, от у вас був сюжет про замінування підрозділу поліції, також і інші адміністративні будівлі заміновані вибухівками, які виставляються на певний час реагування, тобто вони реагують або на вібрацію, коли хтось заходить, наприклад, розміновувати це приміщення, або через певну кількість годин. Це дуже ускладнює розмінування. В нас вже є, на жаль, загиблі і поранені піротехніки, але життя повертається до міст. Фактично, от ми позавчора були в Херсоні, безпосередньо дуже багато людей вже на центральних вулицях, на площах. Люди, ну, висловлюють безпрецедентні емоції, багато дітей, які щиро радіють поверненню України в український Херсон.
Пане Денисе, а ось яке питання. Щоразу після деокупації починається процес встановлення фактів воєнних злочинів окупантів. Росіяни залишають після себе вже традиційне руйнування, масові поховання та катівні. Що фіксують українські правоохоронці зараз на звільненій Херсонщині?
На жаль, традиційно після деокупації працівниками поліції, працівниками Служби безпеки України виявляються масові місця катувань і поховань після цих наслідків катувань. Зокрема, можу сказати, що вже порушено 436 проваджень за результатами перших ознак воєнних злочинів, тобто вже от перші дні, де працюють поліцейські. Виявлено на території районів Херсонської області 11 місць несвободи, де утримували незаконно громадян, цивільних, наших полонених. З них вже ми розуміємо, що в 4 місцях застосовували катування, і ці місця зараз оглядають слідчі і фіксують кожен факт такого катування, знаходять свідків, ті, хто були, пережили ці катування, а також проводиться ексгумація тіл тих, хто На жаль, був закатований там. Наразі виявлено 63 тіла на цій території Херсонської області, але ми маємо розуміти, що пошуки лише розпочалися. Ми розуміємо, що місяці перебування російських орків не пройшли повз населені пункти, повз мирних громадян, і тому ми передбачаємо, що будуть знайдені ще багато місць катувань і поховань жертв таких злочинів.
Пане Денисе, ви вже торкалися питання розмінування, то мені цікаво, як триває цей процес і наскільки щільно вороги замінували територію під відступом, перед відступом?
Фактично, розуміючи, що українські війська будуть наступати, ворог щільно замінував якраз ті напрямки, по яких може бути проведено такий наступ. І фактично ті поранені, загиблі військовослужбовці, які були протягом останніх декількох днів перед деокупацією травмовані або загинули, якраз це було внаслідок підривів дуже багато на замінованій території. Зараз працюють і вибухотехніки Нацполу, і ДСНС. Вже розміновано понад тисячі квадратних кілометрів на даній території. Нагадаю, що загалом територія деокупована складає 6 тисяч, понад 6800 квадратних кілометрів. Зараз ми вже знайшли понад 6 тисяч вибухонебезпечних предметів і вилучили з тих територій. І розуміємо, що протягом цього часу, найближчих тижнів, буде особливо гаряче для піротехніків. Ми поставили завдання, щоб протягом місяця можна було б розмінувати основні підступи до житлових будинків, житлові населені пункти, для того, щоб люди могли повноцінно продовжувати життя.
Пане міністре, а ось ще надважливим залишається, звісно, і питання колаборантів. Є така інформація, що навіть покинуті російські військові приховуються переодягненими у цивільне. Як правоохоронці виявляють нині колаборантів на Херсонщині і чи є вже затримані?
Так, така робота ведеться. Є пункти перевірки навколо Херсона, наприклад, працює 16 блокпостів, працюють безпосередньо перевірочні такі групи спільні Служби безпеки, прокуратури і Національної поліції по всій області. Вже перевірено 763 таких особи, з них 5 затримано і передано в Службу безпеки України з, власне, підозрі на колаборантську діяльність. Працюють поліграфологи, які залучені і з Національної поліції, і Служби безпеки України, і з НАБУ, які допомагають перевіряти людей, які могли або, за показами свідками, співпрацювали з окупантами. Ми розуміємо, що більшість з них, тих явних колаборантів, вони відступили з російськими військами на протилежний берег Дніпра, але ми розуміємо, що багато хто залишився, Дочікуючись якихось кращих часів. Я думаю, що протягом місяця ми зможемо відпрацювати спільно з правоохоронними органами і дати належну оцінку всім, тому що в нас є списки, люди діляться багато інформації про те, хто саме займав посади, хто саме вчиняв ці злочини, і вони всі передані на всі блокпости, які працюють в області.
Пане Денисе, розкажіть ще коротко, як деокупована Херсонщина повертається до мирного життя? Чи можуть люди отримати якісь послуги, відновити документи?
Одне з перших питань, які ми зустрічаємося, коли заїжджаємо власне на деокуповані території, крім свідчень про воєнні злочини, про які ми щойно з вами обговорили, це звичайно поновлення документів, українських паспортів, відновлення прав на значить, вождіння автотранспорту, свідоцтва на транспортний засіб тощо. Тобто ті багато українських документів, які люди втратили, пересуваючись між населеними пунктами або після знищення їх будівель. Тому вже сьогодні відновлена робота Державної міграційної служби. Вже три таких підрозділи працюють в області. Мобільний пункт міграційної служби працює в місті Херсон. І з сьогоднішнього дня також працює мобільний пункт сервісних центрів, де можна відновити права, а також свідоцтво на транспортні засоби. Вся ця інформація продається людям. І я хочу також звернутися до жителів Херсонщини, користуючись такою нагодою, для того, щоб вони знали, що вже від сьогодні така можливість у них є.
Дякуємо, пане Денисе, за відповіді.
Дякуємо.
З нами на зв'язку був міністр внутрішніх справ Денис Монастирський.